Польща включила задню, вже почала говорити про те, що українцям без паспорта таки дозволять перебувати. Я думаю, це на фоні Німеччини. Німеччина та зразу сказала, що ми нікого виганяти не будемо і порушувати права не будемо. І дані ніякі нікуди не передамо. Сьогодні поляки вже. Ми теж дані не передамо, ми це діло. Да, звісно, що. Тому що люди вже сказали, що будуть збирати чемодани, забирати свій бізнес і тютюкати далі. А з урахуванням того, що в Польщі частина молоді вже давно потютюкала, а університети їхні також вже обніщали, тому що молодь потютюкала далі. Тому що, знаєте, рудименти дечого далекого там радянського залишились до сих пір, на мою точку зору, вони є. Тому громадянам України легше в Польщі перебувати, бо все-таки, ну, схоже, багато чого схожого. Але вирішили громадяни, що раз такі прихвати, то ми будемо тютюкати далі. Ну і от, <laughs> знаєте, схоже на фразу, що ж ти, фраєр, здав назад. Вже до кінця стояли на своєму, чого ви. Тепер чекаємо Литву, а то вчора так негарно вийшло, Литва теж швиденько заявила, що ми теж, ми теж. Ну, чекаю на те, що Литва скаже, нас неправильно зрозуміли, там, і так далі, ми ж демократи, ми Європа, ми не будемо порушувати норми. Я ще раз повторюю, якщо громадяни України змогли виїхати якимось способом, чесним, нечесним, неважливо чим, до війни, перед війною, під час війни, це не суттєво. Якщо вони змогли виїхати, то майте претензії до тих, хто їх, якщо вони незаконно виїхали, хто їх незаконно випустив. От перевірте на митниці, хто на якому, хто що купив за останні 2 роки, хто на якому авто їздить за останні 2 роки, в кого теща різко стала крупним бізнесменом, там, або дружина, знаєте, там теж буває. От перевірте і запитайте у них, скільки через них пройшло людей. Ось 8 година, до речі, хто питає, чим я займаюся і коли я там встигаю. Ось я ще на роботі, 8 година. Отака штука. В них запитайте, а не майте претензій до людей. І ще от один момент, коли чиновники починають лупашити поняття справедливості замість поняття закону. Знаєте, якщо народ почне пройметься ідеєю справедливості, то чиновникам добре не буде. Не варто. Закон. Я завжди на боці закону. От я проти Майдану, про який люди постійно говорять. І чиновники почали говорити про Майдан 3, там, да? Так ось я проти, я на стороні закону. Але чиновники витаскують з ящика Пандори уявлення про справедливість. Не потрібно, бо якщо народ вас почує, що ви оперуєте не законом, а справедливістю, то наслідки можуть бути неконтрольованими, бо поняття справедливості у народу часто контрастує з тим, який має пані Мар'яна. Угу. Телеграм.